На чай пішов кофе.
У нас день следующий після вчорашнього. У нас, знаєте що, Вадик прийшов на 6 на роботу, всі світ включили.
Недавно.
Ну, примерно.
Ну вже додому скоро їхати. Ха, що зараз виключать.
Так а ти за 4 часа кофе не напився, щоб зараз работать?
Це чай, бля, а не кофе.
А, чай. Ну так і живем. Що ти, генератор чи два купить?
Два.
Два?
Один на газу, один на бензині.
Так а ще дизельні є, тоді три надо.
А, бля, да. Ну, нас кажу сварку.
Щоб со спринтера вкинув в этот в бак. Це ми стільки неділю робимо цю раму, як перевернули, вже вона у нас днів 8, да, лежить чи 9.
Блядь, що ти мелиш?
В смысле мелю, там в Ютубі все видно. В Ютубі все видно.
А? Де?
Де? Ну там писали тобі генератор купити, я вчора об'яснив, що він тобі не можна генератор купляти. То, що ти будеш сидіти, сука, і чай в ньому варить. Все. А чай п'єм, бо кофе нема, да?
Та жарко кофе пить.
Що? Це ти сказав?
Що?
Ти раніше його в обід вместо пюре херачив. Заїхав узяти шайби, там пацанам на розбрасувателі якісь непонятні.
Я там гуляю, работаю.
А Вадик халтури.
Що?
Господа, дивіться, чим займаємося. Значить, Піжо, якого я хотів продати, він мене заїбав, потім я його вимив. Отлична машина, кондюшка дує, там всі діла. Значить що, поїхав я в село, забрав генератор. У мене там був цей на 3 кВт чи 3,5. Я колись знімав пропановий. Це бачите, Оріховський район, табличка тут, флаги. Чого забрав? То, що світ, якщо 2 часа в день є, це дуже хорошо. І було прийнято рішення вольове. Короче, з Вадиком побалакали, вроді він буде шуршати, як муха. Типа, щоб від генератора хоча б чистить болгаркою різать, він тяне її спокійно. Чайник не включать. Вот, бо я пробував колись бойлер, воно тяне бойлер, тільки розход тоді страшенний, вообще гепсом печальний. А з одною болгарочкою, я думаю, нормально буде. А вже як буде світ, там чи вечором оставатися варить, чи, ну, в якомусь такому духі работать прийдеться, то що піздець, що вам піздець. Чи ментів по городу куча, всіх провіряють, щось там он люди дзвонять, туди не їдь, сюди не заїжджай, ну, такое. Ситуація хел. Приїхав до Вадоса, світ горить, він сидить, кофе п'є. Це ж 12 часов.
Я вообще похуй, блядь.
Світа не було з утра, він сидів. Зараз включили світ, він типа ходить, роздивляється, як раму, що їй робить.
Та я, а що, і покажу, що постай.
Ні, я не запокажу, зараз ми її тут різнемо акуратно.
Різнем чуть-чуть видавим, фліпер четверочний зашиєм, все буде чітко. Каже, ти пиздиш. Я к тому, що 4 часа чи 5 він на роботі, не було время подивитися. Я к тому, що кажу, 5 часов тебе не було время подивитися, що робить, а тепер включили світ, ти бігаєш.
Я не знав, що вона така залупа буде, блядь.
А, не знав. Так ти ж її вже 10 днів оце робиш.
Пиздец, блядь. Які 10?
Ну а скільки?
Блядь, а як свет на 2 часа, та й нахуй воно надо.
Ну так прийди, хоч подивись, як світ горить, що з нею робить.
Та хуй ти.
Вадоса холодильник розмерся, все скисло, він злий. Ди що робить, ди що робить. Ти щас всіх будеш убивати?
Нахуй надо. Бо я тут
І ще в нас виходить якогось непонятного. Це, мабуть, самі переварили, да, Вадик? Чи так заводський йшов вроді? Циліндр, типа, не вертикально на цей, а в сторону. Зараз прийдеться ще відрізати цю штуку. Сюди варити.
Там такий самий буде. Дев'ятка.
У нас сьогодні неділя. Що я на пасажирському? У нас тут гонщиця Оксана. Це її спортивний лансер з кондиціонером.
Пішки йти, раз щось не нравится.
Значить, про робочих ви писали, якщо Вадик не хоче робити. Робочі вже другий день працюють, сьогодні покажу. Там вони розбрасуватель зробили. А що я на пасажирському, одвіз евакуатор я, значить, в ремонт віддав. Ну, завтра почну займатися. Там, короче, світ не горить, ні ближній, ні підсвітки, ні. Що там ще не горить?
Нічого не горить.
Нічого не горить, клеми поокислювались, сьогодні еле завели, короче, я за провод взявся, він відпав ще й провод оцей, що на стартер іде. Значить, там все його зроблю чіко-бомбоні, і я попросив днівні ходові огні установити, то що що? Правильно, то що поліція мене вже заморила за той світ встановлювати. А там ксенонові лампи, вони сильно гріються, я їх дуже не включаю, машина йде. Значить, пройшло ще дня два, наверное, після того, як я це відео знімав, яке ви бачили 3 секунди назад. Їхав тільки що біля мусорника. Дивлюсь, хтось вещей викинув. Ну, представляєте картину, люди ходять, всі діла, стає чувак на Теслі і починає ці пакети со шмотками собирати. Со сторони, я думаю, <laughs> цікаво воно було. Ну, пацанам мазуту терти піде. Це неділю назад привези генератори робити буду. І як ви бачите, нічого не змінилось. А мені, щоб його привезти, треба було проїхати кілометрів 110. Просто півдня в роботи, оце все, этот, ну привіз і що. Коротше, таке, сопляка не Вадим. Тут ви можете бачити, притягнули 2 ПТС-9. <clears throat> Зараз буде повний капітальний ремонт всього, що можна, і новий кузов зерновозний. Я думаю, це буде швидко. ПТС у нас стояв ось тут, ми його витягли.
Тут у нас що? Ось роу-6 пацани зробили. Ну, як зробили? Це ж робили в мене вдома його давно. Потім я сюди притягнув, вони борта зварили. Новий лист. Тут половина труб, наверное, нижня труба замінена, бачу бокові. Новий транспортер, все нове. Цепки всі нові, подшипникові вузли. Я от не пам'ятаю, бітера, наверное, наконечники всі міняли, вже не скажу, давно було. Ну, зроблено нормально. Так як має бути. А цей борт вони, наверное, ось новий шмальнули, бо труба вся нова. <clears throat> Короче, його швидше новий зварить і дешевше, чим со старим гратися, вирізати, відрізати, зарізатися, заварювати. Ну, перемичку кинули. Кому інтересно, воно в продажі. Кардан до нього десь є. Чум, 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 чум. Отакий відон, передній борт беушний остався. Вони передні особо не згнивають, його почистили, покрасили і гойда. Поки отак. Всім здоров. Зараз ми знаходимося на трасі на Харків. Получається, проїхав Новомосковськ. Тут заперещепано. Чоловіку надо рама, і там дві ресори валяються. Позвонив, каже, всі діла, доставку оплачуємо, привези. Хорошо. Бо багато на тій неділі дзвонили за рами на кругах, на кругах рам не було. А це один позвонив, що на тягах є. Що вам покажу? Короче, одігнав машину на СТО, тоді світа не було, що ментики мене чпекнули. Короче, перегоріли, тут же ксенони стояли. Поперегорали всі провода, це, мабуть, за того, що вона по 15 часов світ горить в жару плюс 70. Одігнав електрика, він вставив противотуманки, були ксенонові, повитягав, вставив туди лампочки обичні. І якось там підключив, короче, що зараз зажигання повернув, світ горить, щоб більше цих ексцесів не було, я не люблю такі історії. Ключі тут лежать, то що зеркало розкрутилось. Отака дорога мощна. Зараз відвозимо, це тут ще кілометрів 50 їхати від сіль міста. І може на Харків мотнусь, прицеп візьму, не знаю, лижі не брав. Есть прицеп, если есть чем погрузить, сделаем, не, значит, не судьба. Вигрузив тільки що прицеп, село, чи ту раму і ресори, село Забарине називається.
Значить, зараз двигаємося до Слатіно. Там, де війни, мабуть, нема чи не було. Ну, ви поняли, туди, за Харків. І будемо за 20 тисяч прицеп купляти. Без документів, правда, ну за 20 тисяч. Це можна брати. Якщо не відео вийшло, значить, мене не вбили. Щоб не казали, що я брехав, написано Харків. А нам ще 37 кілометрів за Дергачі кудись.
Поверните направо на съезд.
Да, GPS балака по-руському, то що я не знаю, як український включити. Все, все, ответив, я думаю, повністю. В общем, прицеп загрузив, двигаємось по Харкову. Заїжджав туди на Дергачі, повертав в районі 12 часов, сьогодні середа, 24 число. Я так понимаю, дві ракети в Харкові десь тут так йобнуло, у мене, я думаю, машина перевернеться. Ну не перевернулась. Так що поки вижив, продовжаю знімати. Так, добре утро. Ось що вчора купив. Абсолютно залізний причеп. А тут ось осколком отсюда пух одірваний кусок диска. Десь я ще бачив прильот зараз. А, ось йобнув осколок легенько. Отакий, короче, разорвий. Зараз його на прийомку. Щоб телефон не впав. На прийомку і гиля. Рама зігнута. Запчасті забрали і всі раді бігають.
Що таке?
Ти прийшов і робота, як ні в чому не бувало.
Сам мені то що?
Та і взагалі похеру, да?
Я що, у когось спрашивать должен?
Ти ж оренду не платиш, правильно?
А що тут делать, як света нема ніхуя?
А генератора на що я їздив генератор?
Що як буду? А газ є, блядь. Газ є, даже різак нема газу, блядь, який генератор?
Растворителя залий. З таким директором
Це пиздец, вилазь нахуй.
розказуй, як ти отравили.
Сейчас я розкажу, вилазь.
Як ти отравили, блядь.
Ну нахуй.
Да? Вадосу 20 грам водки підлили в этот, в квас.
А може і більше, я не знаю.
Він каже, чуть не здох, і глаза повипадали чи ні?
Так, чуть не випав.
Він дзвонив, я йому сказав, заклей синьою ізолентою, щоб на вулицю не випали глаза, блядь. <laughs> Короче, отака судьба цього прицепа. Зараз Вадик циліндр розпиляє. І так, хто додивився, молодець, хто підписався, красавчик. З прицепа осталось 4 ресори, як ви бачите. Це треба в село завести. А ми зараз двигаємось по одну дуже інтересну вещь, про яку ви узнаєте в следующей серії.